Без задухи та смороду жителі Золотоніщини більше не будуть потерпати від нестерпного запаху. Тамтешні очисні споруди почали реконструювати. За їхній ремонт не бралися майже з десяток літ. І увесь цей час стічні води з міста потрапляли прямісінько у річку. Проінспектувати роботу відновленої першої гілки очисних споруд приїхало керівництво області. На оглядинах побувала і наша Ірина Головка.
Антоніна Миколаївна вже декілька років потерпає від нечистот. Ті через несправні очисні споруди діставалися навіть Дніпра. Сморід, переповідає жінка, на все село.
Моєму синові м- е, меншому двадцять сім років. Ще коли він був підлітком, ну років йому було чотирнадцять, він їздив на цю річку і ловив рибу. І там була, там були прекрасні місця і все. Зараз не то, що там риби, там, м, там с- старої жаби не побачиш.
Запахи від нечистот труять і найближчі села, і саму Золотоношу, бідкаються владці.
Такі села, як Деньги, Хвильово-Сорочин, Чапаєвка і дачні участки, вони страждали трошки більше, ніж золотонісці насправді. Тому введення в дію цієї гілки це в першу чергу посприяє покращенню умов проживання жителів району, ніж міста.
Це про реконструкцію очисних споруд розповідає мер Золотоноші. Перевіряти хід робіт приїхав разом із екоінспекторами. Людей переконують, смороду, як раніше, тут не буде.
Е, в нас є аналізи, які ми взяли, тобто аналізи, е, ну, по двом тільки показникам у нас є завищення в три рази.
Ці показники прийдуть у норму, коли добудують другу очисну лінію. Нині запустили лише першу. Очисні споруди, говорить директор Золотоніського водоканалу, працюють не на повну міць. За добу вони очищають майже чотири тисячі кубометрів води, хоча можуть переробляти у півтора рази більше. Аварійна ситуація у дві тисячі четвертому році, пригадує водоканалівець, збила роботу очисних споруд. За ці роки лише двічі виділяли кошти з держбюджету на їхню реконструкцію.
В разі вчасного виділення коштів до кінця року ми е, маємо надію на січень місяць вийти е, з завершенням повністю реконструкції очисних споруд, і це дасть нам можливість покращити стоки і вийти на норми Ге Де Ка по скидам до річок Дніпровського басейну.
Очищену воду на собі перевіряє очільник області.
Зрозуміло, що вода ще не до кінця повністю е, та саме.
Після введення першої лінії, говорить обласний керманич, якість води зросла у рази, та це не межа. Зараз проводять роботу із тамтешніми підприємствами, бо міські очисні не справляються із їхніми стоками. За недотримання правил припинили роботу вже два золотоніських виробництва.
Є е, ну, інфекційні хвороби, які потрапляють у Дніпро. І мова зараз йде про те, що після будівництва, відповідно, буде е, по другій лінії вже побудований такий, як ультрафіолет, який практично буде е, відповідно вбивати ці бактерії.
Після реконструкції першої очисної лінії, говорить Антоніна Завалко, дихати стало легше. Жінка вірить, справу доведуть до кінця.
Воно ще не закінчено, не дороблено. Е, і с- Ну, п'ятнадцять років забруднювали річку, а зробити за місяць, щоб вона була чистою, це неможливо.
Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.